Серіал Сашко Демон три шістерки.
Сам винен. Забагато пиздів.
Рома, навіщо ти це зробив?
По-перше, я вже казав, він забагато пиздів. А по-друге, а чо ні?
Стій, це що, реально кетчуп? Подивись, Рома, він дихає. Слава Богу, негайно виклич швидку.
Чуєш, Тузик, а тебе він не заїбав.
Рома, ти мене слухаєш?
Він типа такий весь чесний, добрий, не матюкаєшся.
До чого ти ведеш, Рома?
Як думаєш, він завжди такий був? Тузик, ти це чуєш?
Що?
Менти, скоріше, треба забрати докази.
Рома, подзвони в швидку! Рома, Рома! В мене немає пальців, Рома!
Тікаєм, Тузик, тікаєм.
Мало хто знає, а точніше ніхто, але раніше Сашко не був джентльменом. Він курив, пив, крав, срав під вікна, іноді на вікна і думав, що він пиздатий.
Бля, я такий пиздатий.
Також Сашко хотів, щоб його всі кликали Сашко Демон три шістерки. Але, звісно, його ніхто так не називав, тому він ображався на всіх підряд.
О, Володько, дивись, закладчик. Вставай потик, але давай тихенько, щоб не спугнути.
Того мало стояти жижа.
Ей, хлопчику!
О, бля, заїбали ці дорослі. Чого ви хочете від мене?
Юначе, в нас є підозри, що ви закладчик.
Хто вам таке сказав?
Що ти мені тому показуєш?
Дивись, що вмію. Блін, не на ту кнопку нажав.
Я тобі зараз дам!
А, мені похуй.
Ай-яй-яй!
Ха-ха.
Ай-яй-яй!
Ні, ну я такий пиздатий. О, вбиваю людей. На, бля. Подік, вейп, пиво, горілка. Дайте мені енергетик, я стомився. Що, не ожидали такого від Сашка Демона три шістерки? А тепер я йду лякати бабусь в метро.
Після того, як Сашко полякав бабусь, він пішов додому з їхніми грошима. Пане Пердунько, ви знаєте, чому я викликав вас до відділку?
Я підозрюю.
Якась особа, яка називає себе Сашко Демон три шістерки, зарізала двох поліцейських.
Ой, блядь.
І в мене є підозри, що ви його знаєте.
Знаю. Видите, що пубертат робить з дітьми?
Але зазвичай діти в пубертаті не вбивають людей. Це серйозне правопорушення.
Ой, вуйку поліцейський. А ви не пам'ятаєте, що ви робили, як були дитиною?
Та ми всі такі були. Я десь міг розбити вазонок, копнути м'яча у вікно. Дивіться, давайте я його сьогодні відшмагаю ременем. Скажу йому, що так не можна, він більше робити так не буде.
Ой, розумієте, по закону має бути суд.
Чуєте, я не маю часу на те, щоб таскатися з вашими судами.
Але по-інакшому не можна.
Можна, у мене в сім'ї все всі ременем рішало. І всі нормальні виросли.
Ой, господи, робіть з тим дебілом, що хочете. Тільки би такого більше не повторилось.
Я його нині так відшмагаю, що він курва з ліжка більше не встане. Чесно.
Бля, я такий пиздатий. Кинув петарду в хаті. Що, біжу додому. Алло?
Сашко, ти що не береш трубки? Я тобі скільки маю дзвонити? Сашко, алло! Алло! Ой, блядь, Сашко, демон, кілер, чорт, чи як там тебе? Ти що не береш трубки?
Тату, скільки тобі разів казати, мій нікнейм Сашко Демон 3 шістерки. І взагалі я не брав трубку, бо я слухав монстра.
Я тобі зараз слухаю! Ти то його хліб купив?
Блін, тату, купив.
А туалетний папір?
Тату, купив.
А йогурт?
Так, тату, полуничний, твій улюблений.
А гігієнічну помаду?
Тату, ти що, гей?
О, Сашко, скільки тобі разів пояснювати, у мене тріскаються губи.
Точно гей.
Та якби я був геєм, то тебе б на світі не було, курва!
А, блін, реально. Такий крутий хлопець, як я, не може бути з дідому.
То ти купив помаду чи ні?
Ай, все, йди нахуй. Тату, я прийшов.
Сашко, курва! Ти чого вибиваєш трубку, коли я з тобою говорю?
Не позор мене перед моїми братками. Ауф, бадабум, бадабум.
Слухай ти, не позор мене! Ти знаєш, що ти зробив? Ти вбив людей!
Ну і що, ну типа лол.
Аж серце, курва, лапає! О!
Слухай, ти мене з тим серцем трохи заїбав.
Зараз я тебе навчу, манер, зараз в тебе буде заїбав!
Вау, ніхуя собі. Ніхуя собі, тато. <laughs> Давай знімем то в тік-ток. Ти станеш популярним і з тебе зроблять тренд. Тату, успокійся.
То курва, скажи мені, що ти підеш нормальну дитину!
Тату, я і так нормальний.
Нормальний, та ти розумієш, ти людей вбиваєш, бабців лякаєш, зараз я тобі, курва, дам пизди!
Тату, я не змінюсь, я і так нормальний.
Я тебе, курва, або заб'ю, або зроблю нормальним! Розумієш, таких дітей немає нікого, но у мене є такий дебіл!
Тату, я не дебіл, я крутий.
Зараз я тобі покажу, курва, який ти крутий. А, курва, не ріж!
Заспокойся, я не буду тебе різати.
А, різати мене, курва, не будеш!
Добре, тату, я заб'ю тебе.
Що-що?
Кажу, люблю тебе.
Я тобі не вірю!
Тату, заспокойся, я не хочу тебе бити.
То чого, курва, сі б'єш? Типу захищаєшся, бо я тебе змінити хочу! О!
Тату, так ніхто людей не змінює.
Ха-ха, я сина свого забив. О, сину, я не хотів!
Тату, ти сам казав, що хотів мене змінити.
О, курва, вже не хочу! Будь йобнутим, ну не бий мене.
О, курва, заснув і чистий спокій. Піду покурю вейп. Блін, як добре, що людство придумало вейп.
Вейп!
Що? Тату, ти чому не спиш?
Який срачий вейп? Моя дитина не буде ні пити, ні курити!
Тату, мені 13 років.
Чуєш тебе, зрослий, то де ти, курва, сам гроші заробляй. Я тебе годую, в хаті тримаю, а ти мені думав, мені 13 років. Без фраєр, курва! То я винен, що я тебе пиздив в дитинстві.
Так, ти винен, а я ні, я дитина.
А хто, курва, казав, що йому 13 років? Вже, курва, ся поміняв різко, перевзувся.
Тату, не біси мене, я зараз перейду в режим берсерка.
Курва, я тобі чесно кажу, нині тебе поміняю, не будеш таким дебілом.
Що?
Пизда тобі, курва, Сашко.
Але ж я демон, я не можу програти.
Але ти в мене будеш і демоном, і чортом, блядь. Але ти се, курва, вже нині поміняєш.
Моє демонічне око видно, що він буде перше бити тов рукою, а потім тов. Зараз ультану. Блін, не вийшло. Він мене б'є. А ні, я втрачаю свідомість. Я набираюсь демонічної сили і ось він, слушний момент. Тату, лови. Здається, вийшло, а може і ні. А ні, блін, не вийшло.
Аха!
Батьку, що ви накоїли?
Сину, твій голос, він став нормальним. Як то файно, коли з тебе вийшов той чорт. Я так сильно тебе люблю і так переживав за тебе. То мій тато правильно казав, що треба піздити дітей. А ті новомодні сім'ї, яких кажуть не бити дітей, то що то таке? Та діти виростуть бедлом, таким як ти був.
Вибач мене, тату.
Дуже файний хлопчик. Давай руку.
Що?
Батьку. Ха-ха-ха-ха. У мене немає руки. Я знаю, сину, то прикол.